План перемоги, план стійкості президента Зеленського. Як оцінюєте їх?
Мені здається, вже, що ми всі трішки заплуталися в планах Володимира Зеленського. Була формула миру Володимира Зеленського, потім план перемоги Володимира Зеленського, тепер план стійкості, ще щось. Якщо би ми могли перемагати планами, то ми б вже всю б Росію поставили на коліна 100%. На жаль, воно так не працює, і поки нам Зеленський плодить всі ці безкінечні плани, ворог наближається до Покровська, ситуація дуже складна на фронті, дуже складна в зовнішній політиці, всередині країни повний бардак, корупція, яка просто жахлива і так далі. Тому, як на мене, треба вже припинити от весь цей безкінечний планоманію оцю і почати не планом займатися або щось з ним робити, а почати нарешті працювати системно і вирішувати ті завдання, які стоять перед державою. Може, без зайвих заяв і фанфар, але з реальною роботою і реальними результатами. Бо так можна догратися до того, що вже не про що буде робити ніякі плани.
Перемога Трампа. Як це відобразиться на Україні? Чи варто нам дійсно очікувати миру?
Ну, ще до виборів США ми всі з вами говорили одне, і це було, в принципі, зрозуміло, що якщо переможе Харріс, то можна більш-менш передбачити, що буде, як буде відбуватися. І це з одного боку добре, тому що там буде тоді точна підтримка України, але з іншого боку не дуже добре, тому що ця підтримка буде обмеженою, як це було, як це є зараз за часів президента Байдена, і достатньо, щоб вижити, але недостатньо, щоб перемогти, а це для України теж шлях нікуди довгостроково. Тому Трамп – це, звичайно, такі і ризики, і можливості. І зараз ніхто не скаже. Там по його перших кроках, по тих призначеннях, які будуть, ще ж там призначень фактично немає, тому що там і Сенат має це все затверджувати. Крім того, власне, сам Трамп ще не приступив до обов'язків, це все попереду. Але по тих заявах і попередніх кандидатурах, які озвучені, там є як позитив, той самий радник з питань нацбезпеки Майк Волц, це хороша історія, це людина, яка реально є яструб і готовий на сильні кроки. Це дуже важливо після дуже обереженого Джека Саллівана, який цю роль грає при президенті Байдені. Марко Рубіо, я знаю його особисто, сенатор Рубіо, він теж насправді є сильний політик і теж такий яструб, це добре. Але з іншого боку є це Тулсі Габбард на національну розвідку. До речі, треба зрозуміти, що в США дуже багато різноманітних розвідок, і це не ЦРУ, а там багато різних систем, дуже складна система цього розвідувального співтовариства, вони взагалі це так називають. От, ну, Гетц, звичайно, і на генерального прокурора, кандидат на очільника Пентагона, це все викликає питання. Однак це не наша справа українська, це справа Америки. Можна одне сказати чітко, що головним в США є Дональд Трамп. Всі ці люди, яких він призначає, є абсолютно йому лояльні. А якщо в нього з ними не буде складатися, вони не так будуть виконувати, як він хоче, то він дуже швидко їх позбудеться. Для цього в Трампа, принаймні, поки що є все. Республіканці перемогли і в Сенаті, і в Палаті представників, мають абсолютну владу, тому все в руках Дональда Трампа. З позитиву, я безумовно вважаю це позитивним, це те, що Трамп пішла, по всякому разі, розмова, ми ще не знаємо, хто це буде остаточно, але пішла розмова про те, що він призначить спецпредставника по Україні і, ну, власне, російській війні проти України і по врегулюванню. Це дуже добре, тому що це буде вже конкретна відповідальна людина, яка почне працювати. Є така інформація і таке відчуття, що Трамп хоче цю людину призначити швидко, то зараз, ще до інаугурації, щоб ця людина провела дуже активні 2 місяці, щоб на кінець січня, коли, власне, буде інаугурація, він хоче виконати свою обіцянку за 24 години зупинити війну, ну, якщо рахувати з інаугурації. Тому це є позитивно, але питання в тому, яким є його план, як він бачить це завершення війни, які умови, а цього не знає на цю хвилину ніхто.
Якщо війна продовжиться, чи буде зниження мобілізаційного віку і мобілізація жінок?
Неважливо насправді, ну, то суперважливо, але відповідь на питання про зниження мобілізаційного віку, мобілізацію жінок і все інше, воно не залежить від того, там, що конкретно зробить Трамп, тому що тут Трамп Трампом, а це наша країна і це українці. Я категорично проти і першого, і другого, тому що все це передбачає, що Україна збирається воювати з Росією кількістю людей. Це шлях абсолютно в нікуди, тому що росіян просто набагато більше. Все. Тому ми можемо про це розмірковувати скільки завгодно, але в цьому немає жодного сенсу. Тому що, ну, навіть якщо за допомогою якихось таких вже критичних кроків, то ми назбираємо ще якусь кількість людей, але Росія назбирає в 2-3 рази більшу кількість без критичних кроків. Тому наша стратегія має бути асиметричною. І якщо ми не здатні сьогодні на активні наступальні дії, ну, значить, треба переходити в глуху оборону, в якій виматувати ворога, і так, щоб вони втрати сягали рівня 1 до 10, Це, власне, єдине, що нам підходить, і виснажувати ворога. А повторюсь, для цього нам потрібна не кількість людей, для цього нам потрібні дрони, розвідка, якісне керування. Нам потрібно міняти міністра оборони, нам потрібно дуже багато міняти в керівництві Збройних сил України, нам потрібно відходити від совкової армії, совкової мобілізації і так далі, і так далі.
Якими бачите подальші сценарії розвитку війни?
Щодо питання по сценаріях, ну, тут все очевидно. Сценарій перший – це якщо Трампу вдасться те, що він хоче, це завершення бойових дій в доволі близькій перспективі, ну, умовно кажучи, цієї зими, може там до кінця зими. Це перший сценарій. Далі все ж повторюсь, на яких умовах, гарантії безпеки для України, що далі, зброя, ну і так далі, і так далі. Питань дуже багато. Сценарій другий, коли ніякої домовленості не досягнуто, бойові дії тривають. Що буде далі? Ну, повторюсь, тоді Україні критично важливо перелаштуватися, перебудуватися, бо в режимі, як це відбувається зараз, з колосальною корупцією всередині, з бардаком в Мінобороні, з совковою мобілізацією, з усім іншим, ну, насправді ми рухаємось к катастрофі. Тому так нам не підходить, і тоді нам треба радикально міняти підходи і для того, щоб встояти в цій війні. Ми можемо це абсолютно зробити. Сьогодні ситуація складна, але не катастрофічна. Ще в нас є час і можливості змінити підходи, але їх критично треба змінювати.
Ви знайомі з впливовими політиками-республіканцями. За вашими відчуттями, команда Трампа дійсно налаштована проти України, чи це є перебільшенням?
Дивіться, от важливість захисту демократії їх не дуже турбує. Так, давайте крок назад. Перше, в оточенні Трампа є дуже різні люди. Це абсолютно не якесь однорідне середовище. Це абсолютно різні люди з різними поглядами, з різним відношенням і до Росії, і до України, і до війни, і так далі. Але треба бути об'єктивними і відвертими і казати, що оці ці історії про захист демократії, правил, міжнародного світопорядку, ну, команду Трампа турбують набагато менше, і його самого. Світ від rule-based international order, від світопорядку, заснованого на правилах, переходить до deals-based international order, світопорядку, заснованого на домовленостях. Трамп бізнесмен, він вірить в зділки, в домовленості, і він готовий їх досягати, досягати жорстко, досягати в першу чергу в інтересах Америки.
Але тут от ці розмови всі про демократію, можемо їх відкласти на якийсь час точно. І треба говорити, чому Україна важлива для США. Але добра новина в тому, що все-таки Україна важлива для США. По-перше, і особисто для Трампа. По-перше, тому що в Україну вже інвестовані величезні зусилля і великі гроші. І Трампу точно абсолютно не потрібно отримати свій Афганістан на початку своєї каденції, тобто, щоб Україна впала, і він вже був в цьому винний. Тому що що призвело до катастрофи американської в Афганістані, вже нікому не цікаво, але відбулося це при Байдені, хоча до цього йшло задовго до цього. І саме Байден отримав весь негатив від цього. І, власне, це і його вік, і фізичний стан, і поховали його як майбутнього президента. Ну, тобто його шанси на переобрання. Тому Трамп ніколи не повторить цю помилку, я в цьому впевнений, тому його не влаштовує просто падіння України. По-друге, Україна, ми сьогодні маємо величезний актив у вигляді української армії. Армія, яка має бойовий досвід 21 століття, яка оволоділа сучасними технологіями ведення бою, де і зброя в нас вже є доволі серйозна. Ми є потужна реальна армія, і це одна з найкращих в світі. Я думаю, що в світі є сьогодні три армії, які є реально найкращими. Це США за рахунок технологій, колосального ресурсу і всього. Це Росія і Україна за рахунок досвіду бойових дій унікального. Тому українська армія – це дуже великий український актив, головний український актив. І точно, що цим США, хто б не був президентом, розбрасуватися точно цим не буде. Це я можу сказати абсолютно точно. Ну і Україна – це також важливий гравець там на продовольчому світовому ринку, що важливо по інших напрямках і інших ресурсах. Тому те, що Трамп Україну не здасть, я в цьому впевнений. Те, що Трамп спробує в Україні отримати перемогу, так. Питання в тому, що те, що для Трампа перемога, не обов'язково буде перемогою для всіх українців, а можливо для багатьох або частини українців це перемогою не буде. Але це вже інша історія, і її обговорювати можна тільки тоді, коли ми зможемо з вами зрозуміти, а що ж все-таки є планом Трампа.
За вашими словами, зараз навіть медиків переводять в штурмовики, тобто поточна мобілізація не здатна забезпечити потреби війська. Що з цим робити?
Ну, треба навести в цьому швидко, терміново, давно треба було навести в цьому лад. Люди – це головний ресурс, люди – це головний актив. І це не просто слова, а це так і є, тому що якщо ми будемо брати медика, кидати в штурмовики або людину, яка керує дронами, те саме, а штурмовика відправляти в ТЦК, ловити людей, ну тоді в нас не буде ніколи ніякого результату.
Я розумію, що да, складно, не вистачає людей, але це абсолютно не привід діяти божевільно, забираючи, переводячи, наприклад, медиків, те, що зараз прямо відбувається, в штурмовики. По-друге, взагалі, тут постає питання, якщо в нас, очевидно, є проблема, і повторюю, що по людському ресурсу Росія нас значно переважає, ну це просто об'єктивна реальність, то тоді треба поставити собі реалістичні цілі, завдання. Тоді треба виходити з цього, будувати фортифікації відповідні, створювати зброю, яка дозволить саме в оборонних операціях максимально виматувати ворога. Замість цього ми бачимо абсолютно якісь інші підходи, не дуже зрозумілі. Це величезна проблема. Друга проблема – це ручне керування і те, що зараз в нашій армії все дуже повернулося до радянського такого стилю, коли навіть невелике рішення приймається на самій горі. Оця ініціатива командирів, яка була дуже важлива і дуже необхідна, яка дуже нам допомогла в перші місяці вторгнення, на жаль, сьогодні дуже скута, і з цим є величезна проблема. Ну і по людському ресурсу. Людський ресурс в державі є, але для того, щоб його залучити, людський ресурс, який реально може щось змінити, бо виловлений на вулицях українського міста обмежено придатний віком там під 50 років, він не багато чого зможе зробити на фронті. Це абсолютно шлях нікуди. Людський ресурс, який є в Україні, треба залучити шляхом мотивації, шляхом створення соцпакету, шляхом впровадження іпотеки, шляхом впровадження реальних там виплат, доплат і всього іншого, що сьогодні критично, абсолютно необхідно, шляхом створення відповідних інструментів. Бо в нас сьогодні в Україні неможливо, наприклад, людині, я сам знаю особисто цих людей, які, там, ну, наприклад, рік тому звільнилися з лав Збройних сил за сімейними обставинами, наприклад, як багатодітні батьки. Але сьогодні частина з них готова повернутися в військо. Але за однієї умови, вони хочуть знати чітко, скільки їм служити. В нас немає ані термінів служби, так і не встановлено, і це колосальна проблема і величезна демотивація. Але навіть нема можливості заключити короткостроковий контракт. Сьогодні не може людина заключити контракт зі Збройними силами на півроку. Да, можуть сказати мені, ну як півроку, людину ж треба навчити, поки навчать. Ми говоримо про людей, які мають вже бойовий досвід, які все знають, все вміють. От вони говорять, я готовий до своїх побратимів в цю конкретну бригаду повернутися на півроку. Дайте мені цей контракт. Ні. Ну це божевілля, але це так відбувається сьогодні в нас. І замість того, щоб взяти людину досвідчену, навчену, мотивовану, ми ловимо, ну, ТЦК ловить людей на вулицях, які воювати не хочуть, мотивація нуль, далі приходять військо і реально, ну, нічого на краще змінити там не може. Тому це не шлях, його треба терміново переглядати.
Радикальне підвищення податків на фоні підняття зарплат прокурорам. Як оцінюєте новий бюджет? І чому, попри зменшення кількості населення, кількість чиновників залишається такою ж, як була?
Дійсно, населення доволі суттєво зменшилося, і абсолютно вірно, я теж не розумію, чому і нащо нам сьогодні потрібна та ж кількість силовиків, які були до повномасштабного вторгнення. Це реально питання. Більше того, ми бачимо, що їхні зарплати постійно в пріоритеті у влади, на відміну навіть від війська, ну я вже мовчу про вчителів і все інше. Зараз ми бачимо якісь кроки по типу дати 1000, зимова є підтримка, чи там всім або 1000 вчителям, але це все виглядає, ну, вибачаюся, така певна подачка якась, або разова ця 1000, або навіть вчителям щомісячна, але на фоні цього влада збирається підняти військовий збір, який просто з'їсть всю цю 1000 одразу, тобто ніякого підвищення не відбудеться. Це дуже неправильні пріоритети. Абсолютно у нас до сих пір є зарплати суддів по 500-550 тисяч гривень на місяць, зарплати в Рахунковій палаті, які зараз там по 200-300 тисяч гривень, які стануть по 400. Прокурорам це ціла окрема історія, яким намагалися підняти зарплати радикально, але і зараз збираються на 20% їх піднімати і так далі. Це дуже, ну, це, чесно кажучи, це навіть пояснення ніякому не підлягає. Ну, тобто, настільки очевидно влада показує свої пріоритети, і ці пріоритети є ані перемога у війні, ані збереження людського потенціалу України через дитячі виплати, виплати вчителям, лікарям і так далі. Ну, що це просто відверте знущання, мені здається. Тому за перше читання державного бюджету я не голосував, голосував проти. В такому вигляді, якщо це все вийде на друге читання, а на жаль, я думаю, що саме в такому вигляді воно і вийде на друге читання, я, звичайно, за це теж голосувати не буду. Не просто критикував, а пропонував, подавав правки, що конкретно можна і де зробити. На жаль, нікому це все не цікаво, ніхто цього всього не чує. Єдине, що, ну, от вдалося, це не дати підвищити податки на військових, таким чином, що хоча б не дати зменшити їм зарплату. І зупинити хоча б якесь там радикальне зростання зарплат прокурорів і інші речі. Ну, от така ситуація, і вона абсолютно точно неправильна.
Тисяча, про яку ви сказали, це передвиборча технологія. Останнім часом західні видання почали активно писати про вибори, які нібито готуються на 2025 рік.
Ну, багато хто про це говорить. Чесно кажучи, я не дуже розумію, які можуть бути вибори, але, ну, кроки такі дійсно популістичні, схожі більш на передвиборчі. Ну, але, повторюсь, поки я не бачу ніяких підстав для виборів, перше мають бути зупинені бойові дії. Да, є багато розмов, можливо, вони зупиняться, ми план Трампа і так далі, ну, але поки нічого не зупинилося, йдуть повномасштабні бойові дії. І ми не знаємо, як це буде. Далі, одразу після завершення бойових дій вибори теж провести неможливо. Тому що, ну, там, банальні речі, реєстр виборців, люди, треба дати можливість якійсь кількості людей повернутися з Європи, треба провести демобілізацію і відпустити як мінімум частину людей з війська. Треба розібратися, як ми будемо проводити вибори, бо там на ці перші вибори треба точно буде певна така, ну, разова модель, тому що дуже багато речей, які в звичайних умовах були там легко виконуваними, сьогодні там майже неможливо їх буде здійснити. Тому я не розумію, коли і як можуть відбутися вибори. Мені здається, що все-таки влада має сконцентруватися на, да й не тільки влада, ми всі маємо сконцентруватися на тому, щоб не програти, на тому, щоб зберегти Україну, а далі вже будемо розбиратися з виборами. Тому, да, я підтверджую, що про вибори заговорили багато хто, і є такі і розмови, і рухи. На мою думку, всі вони є дуже передчасними, і я не розумію, в тих умовах, в яких ми знаходимося, я не вірю в якісь швидкі вибори.
На вашу думку, президент все ще планує йти на другий термін, і його команда буде створювати нову політсилу?
Його команда планує залишитись при владі, вони планують переформатуватися. Звичайно, що ніякої «Слуги народу» не буде. Може буде блок Зеленського, може буде якісь інші історії, але його команда точно не збирається нікуди йти. Що стосується його особисто, я не знаю. Він взагалі-то обіцяв йти на один термін, а ще він його і так вже пересидів. Тому, як на мене, йти на другий термін – це буде з його боку пряме порушення власних обіцянок. Ну, він багато своїх обіцянок порушив, тому тут це для нього буде, напевно, вже нормальна річ, але взагалі-то ненормальна річ так робити. Ну, але я не знаю, що він зробить. Бажання в нього йти від влади я не бачу на цю хвилину. Ну, але, повторюсь, мені здається, що всі ці розмови є дуже, дуже, дуже передчасними.
Останнім часом з країни втекли Дмитрук, Куницький та інші діячі, які роками вели проросійську діяльність, але правоохоронці їх не помічали. Чому так відбувається?
Ну, тут одразу декілька питань. Я абсолютно не розумію, чого в Україні закриті кордони.
Бо виходить, що вони закриті для військового, який хоче поїхати у відпустку, закриті для студента західного вузу, який не може приїхати додому, до мами на канікули, тому що він не зможе вже виїхати. А вони повністю відкриті для всіляких дмитруків і інших слуг народу. По-друге, всі ці люди, це важливо. От нам говорять, нова там підозра за державну зраду Шевченку, але він обирався від «Слуги народу». Давайте про це нагадаємо. Дмитрук, Артем Дмитрук, теж підозри, дає інтерв'ю Russia Today, працює вже відверто на російську пропаганду, але він обирався від «Слуги народу». Ковальов, який єдиний народний депутат, який відкрито взагалі перейшов там, на окупованих територіях, на бік Росії, був їхнім гауляйтером, знищений українськими спецслужбами, але він обирався від «Слуги народу». Дубінський, який сидить в СІЗО, обирався від «Слуги народу». Куницький, який, судячи з усього, теж втік з країни і не повернувся після закордонного відрядження. Нам взагалі про це мовчать, вони не говорять, де він, що він. Обирався від «Слуги народу». Все це є «Слуги народу». Чому «Слуга народу» і Зеленський? Тому що що таке «Слуга народу»? Ніякої «Слуги народу» не існує. Такої партії не було до 19-го року. І повірте мені, ця партія закінчиться на цьому циклі. Ніколи більше ніякої «Слуги народу» не буде. Це буде таке прокляте ім'я. Так за них, за всіх несе відповідальність Зеленський, бо він їх привів до влади. Він їх зробив депутатами. Всі ці люди були ніхто. Він їх притягнув і поставив, але жодної відповідальності за це не несе взагалі. Знаєте, навіть ніхто про це не говорить. Хоч би вийшли би і вибачились би якось за своїх членів партії, які таке коять.
Ми постійно спостерігаємо гучні корупційні скандали. Це тому, що з нею борються, як каже влада, чи навпаки її рівень став колосальним?
Дивіться, якщо би це була саме боротьба з корупцією, то дуже важливим є, крім затримання і відео, вирок. Де вироки? Де вироки? Їх немає. Що толку від всіх цих звинувачень, якщо далі Дмитрук собі спокійно сидить в Лондоні, Одарченко невідомо де, інші слуги народу, які повтікали, отримуючи, або взагалі сидять в Верховній Раді. Ладно, ці хоча б їм довелося хоч якось втікати, а багато хто далі сидить в Верховній Раді. В Верховній Раді я вже кажу, що є ціле міжфракційне об'єднання СІЗО, можна створювати людей, які мали б бути в СІЗО, замість цього сидять в Верховній Раді. Тому як можна назвати те, що не доведено до кінця? Де доведено до кінця? Да хоч один вирок їм всім. Де вони? Їх просто немає, тому я не можу це назвати боротьбою з корупцією точно. А що стосується рівня корупції, ну це, мені здається, вже кожна людина бачить.
Знаєте, символом боротьби з корупцією і рівня корупції стала квартира Крупи, забита баблом, з якої вона викидала гроші мішками в Хмельницькому. Це просто невеликого рівня, обласного рівня «Слуга народу», депутатка, і очільниця обласного МСЕК. Все. І от такий рівень, ну це шок, реально шок. І це демонструє рівень корупції, який відбувається в державі.
В інформаційному просторі ви один з основних об'єктів критики провладних спікерів. Чому?
Не тільки інформаційних атак, там мені і прослуховування намагалися встановити, відкрите кримінальне провадження, і постійно якісь намагання натиснути відбувається, ще щось. Ну тому що я не мовчу. Тому що я підіймаю всі ці питання, і я їх не просто підіймаю, а по деяких напрямках мені все-таки вдається добитися результату. Саме тому викликаю я стільки емоцій в них, і вони намагаються якось мене затиснути і закрити мені рота. Хочу їх заспокоїти, вас не вийде це, нічого з цього не вийде. Не вийде мене ні затиснути, ні закрити мені рота.